З 1 вересня 2025 року в Україні, згідно із законом про посилення мобілізації, вводиться базова загальновійськова підготовка у вишах як окрема навчальна дисципліна, яка включається до навчальних планів вищих навчальних закладів усіх форм власності. Тим, хто пройде таку підготовку під час навчання, вже не потрібно буде проходити базову військову службу. Жінки будуть проходити її тільки добровільно. За підсумками такої військової підготовки студенти отримуватимуть військово-облікову спеціальність. Водночас без проходження базової військової служби або підготовки з 1 вересня 2026 року буде неможливо влаштуватися на роботу на державну службу, зокрема в Нацполіцію, прокуратуру, органи місцевого самоврядування та інші органи влади. Раніше Зеленський підписав указ, за яким особи до 25 років, які пройшли базову військову підготовку, можуть бути прийняті на військову службу на добровільній основі.